Ми знову раді вітати вас, дорогі телеглядачі програми «Крок назустріч». Сьогодні ми продовжуємо розгляд тем з циклу програм сімейного характеру.
Проблему батьків та дітей стисло можна виразити такою фразою. Батьки завжди намагалися прищеплювати своїм дітям норми поведінки та моральні принципи. Діти ж, в свою чергу, чинили завжди цьому опір, намагаючись жити і діяти за власним розсудом.
Точка зору батьків. Яка ж ця молодь неслухняна?
Точка зору дітей, які ж ці батьки відсталі.
В різні часи ця тема була по-різному актуальною і по-різному болючою.
Однак сьогодні вона досягла апогею.
Яке ж середовище чинить найбільший вплив на особистість? Людина стає особистістю в процесі її соціалізації, тобто спілкування, взаємодії з іншими людьми. Великий вплив на розвиток людини, особливо в дитинстві, виявляє домашнє середовище. Сім'я – визначальне середовище у формуванні будь-чого. Хоча часто сімейні недоліки виховання списують на вчителів і школу. Я працюю у школі майже двадцять два роки. З них десять років викладаю основи християнської етики. На превеликий жаль, впродовж багатьох десятків років з навчально-виховного процесу української школи були вилучені християнські цінності, а це призвело до деформації духовної сфери дітей, а також девальвації духовних цінностей всього суспільства. Хтось мудрий сказав, не треба боятися духовності у стінах шкіл, треба боятися її відсутності. І майже половину дня діти проводять у школі. Тому дуже важливо пам'ятати, що ми будемо сіяти, те будемо і пожинати. Сьогодні майже у усіх школах викладаються предмети духовно-морального спрямування, зокрема, християнська етика, хоча годин відведено дуже мало. І саме уроки християнської етики сприяють формуванню в учнів уявлень про духовні цінності, моральні правила та норми поведінки, необхідність їх дотримання у повсякденному житті.
Мені приємно бачити очі своїх вихованців, сповнені великої любові до Бога та ближнього. І у своєму творі хлопчик написав: «Для мене один урок християнської етики – це один крок до Бога». Якщо сім'я, школа, церква, соціальне середовище візьмуть за основу духовного виховання християнські моральні принципи, слід очікувати духовно виховане, високоморальне покоління, яке буде справді корисним і державі, і людям.